Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, що з приходом весни все в природі оживає. Також від зимового сну прокидаються і кімнатні рослини. І сьогодні пропоную зліпити кімнатну рослину у горщику. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Наші червоні квіточки розкривають пелюстки. Вітер тихо дихає і качає квіточки. Наші червоні квіточки закривають пелюстки, засинають і голівкою качають вліво, вправо, вперед, назад. Роботи нам потрібно пів аркуша картону жовтого кольору, дощечка, стека і кольоровий пластилін. Починаємо. Блакитний колір пластиліну, ділимо його, ось так відрізаємо шматочок. І будемо качати жгутики рухами вперед-назад, роблячи два великих жгутика і два трішки поменше. Це будуть наші обідки для картинки кімнатної квітки. Ось, дітки, я вже накатала жгутики, два великих і два трішки поменше. Зробимо ось так ободок нашої картинки. Притискаємо зверху жгутик і притискаємо пальчиками, трішечки притискаємо, щоб він приклеївся до картону. Тепер беремо жгутик, притискаємо з боку одного. Так само трішечки притискаємо пальчиками, ось так. А от цей куточок змащимо. Ось так можна стекою, можна пальчиками змастити, щоб не було гострих кутів. Так само робимо з іншого боку. З іншого боку робимо, притискаємо, пальчиками прижимаємо, щоб він прикріпився до нашого картону. І стекою чи пальчиком так само змащуємо гостренький кут. І тепер внизу нам залишилося ще один зробити жгутик, приєднати. Притискаємо пальчиками трішечки і так само з'єднуємо кути, змащуємо ось так. Тепер, дітки, беремо синій колір пластиліну, теж відрізаємо шматочок і будемо так само катати жгутики. Три трошки побільше і один маленький. Беремо шматочок і ось так рухами вперед-назад катаємо жгутики для горщика. Ось, дітки, я вже накатала. Це наші жгутики для горщика. Тепер будемо складати горщик. Донизу прикладаємо, так само трішечки притискаємо пальчиками і з іншого боку ось так з'єднаємо два жгутика. Так само і з іншого боку жгутики.
Ось, дітки, я вже зробила горщик для нашої квіточки. Тепер ми беремо зелений колір, будемо робити стебельця та листочки. Стебельця ми беремо шматочок та також розкатуємо жгутик. Нам потрібно 3 зелених жгутика. Катаємо вперед-назад. Ось, дітки, я вже накатала 3 однакових жгутика. Це буде наше стебельце для квіточок. І з'єднаємо їх з горщиком. Так робимо з трьома стебельцями. Беремо ще шматочок пластиліну, катаємо кульки коловими рухами. І з цих мені потрібно накатати 6 кульок. Ось таких невеличких ми накатаємо 6 кульок. І тепер пальчиками, притискаючи, робимо форму листочка. Ось так прищіплюючи знизу і притискаючи, робимо форму ось такого листочка. Ось, дітки, я вже зробила листочки, тепер будемо їх з'єднувати з нашими стебельцями. Ось так, теж притискаючи пальчиком з одного боку та з іншого. Ось так, притискаючи. Тепер тут так робимо зі всіма стебельцями. Беремо жовтий колір пластиліну, відриваємо невеличкий шматочок і тепер будемо катати середину нашої пелюсточки. Ось так пальчиками я катаю ось такі три кульки. Ось так пальчиками. Можна також розкатати три. Так само ми беремо червоний та малиновий колір пластиліну і катаємо 5 малинових кульок і 10 червоних. Це будуть наші пелюсточки. Тепер беремо жовту серединку і прикріплюємо її до кожної квітки. Це середина між пелюсточками. Так, ось так. Притискаємо пальчиками і ще одну. Ось так. Тепер беремо малиновий кружечок, кульку. Ось так пальчиками притискаємо і робимо пелюсточку маленьку. Ось так. Ось така пелюсточка. І ставимо її. Я поставлю посередині, у мене буде малинова квітка посередині. Так само ще одну пелюсточку робимо і з'єднаємо. Пальчиками притискаю. І так робимо по всьому колу наші пелюсточки. І пальчиками притискаємо. Так само ми робимо з нашими червоними пелюсточками. І зробимо так само дві червоні квітки. Ось, дітки, я вже зробила картинку нашої кімнатної квітки. Ось, дітки, подивіться, яка гарна квітуча квітка в нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!